Коротше, принесла я м'яту. Помила тут в умивальнику, так змила і мию посуду. Блядь. У мене чуть серце не стало. Дивіться. Ужас. О, дивіться, яке воно здорове, щоб ви розуміли. Ось ложка. Матінка моя. Фух, як інфаркт можна отримати? Чоловік з інфарктом в больниці лежить. <laughs> Ще я би загриміла. Я так мию, а воно мені в руку тиринць, а воно таке кругле, тверде. Тут павук, ну я ще такого не бачила. Капець. Ще таких за все життя не бачила, щоб воно таке. Ужас. Заварювала м'ятний чай. От. Я тільки звідси воно прийшло. Помила гарно цю траву, змила під водою і от така херня. Ужас. Все, наверное, він здох. Бо я ні, живий. Ужас, в мене ж руки почали труситися. Яке воно страшне. Сонце світить, не знаю. <laughs> Руки реально трусяться. Блін, перелякалася. Наверно, зварився, ще подьоргався. Ні, живий. Капець. Ну, що ви хочете? У нас уже центр буде полупустиня, а в Одесі буде вже пустиня. І зараз іде зміна клімата. І ці тварини, які в нас ніколи не було, комахи, тварини, вони вже сюди переміщаються. Да.
Чудо-юдо. Ладно, не буду я його вбивати. Не маю такої натури, воно мені нічого поганого не зробило. Хай йде собі. Живе своє життя.